Нова лижна траса на біатлонній базі в Підгородньому. Зараз спортсмени тренуються на старій трасі довжиною близько 2 кілометрів. Уже кілька років говорять про будівництво нової – кілометрів на 4. Два лижні кільця планують об'єднати, що відповідатиме вимогам Федерації біатлону і дасть можливість проводити міжнародні змагання у Тернополі. Підготовчі роботи для будівництва уже розпочали. Вирубали лісову просіку, затверджують генплан і цьогоріч планують прокласти полотно траси. Обласна влада сподівається, що гроші на будівництво нової траси цього року Київ дасть.
Якщо говорити вартість цього проекту разом з новим стрільбищем, з трибунами, з технічними спорудами, які потрібні, там суддівські вишки, приміщення різні, які необхідні для цього. Ось, я думаю, що мова йде порядка про 20-30 мільйонів гривень, які потрібні для того, щоб реалізувати цілісний комплекс.
Один із об'єктів, які планують відбудувати, це стрільбище. Зараз тут 19 установок, а за вимогами Федерації біатлону має бути 30. А ще у планах будівництво трибун та суддівських вишок. Траса для біатлоністів у Підгородньому досі діюча. Тренування проходять взимку і влітку. Однією з відомих спортсменів, які там тренуються, є заслужений майстер спорту України з біатлону Олена Підгрушна.